Всім привіт! Ви слухаєте подкаст NoiseCHAT і з вами його ведучі, викладачі вокалу міжнародного рівня Яна Сабада.
Та Беата Савчук.
І сьогодні ми поговоримо про інтонування.
Дуже цікава у нас сьогодні тема, Яна. Я думаю, всім слухачам буде цікаво послухати нас. І я впевнена, що ми всі чули оцей міф «Ведмідь на вухо наступив, я не можу співати». Чи всі взагалі можуть співати? Чому одні люди співають добре, а іншим важко попасти й в одну ноту? В чому ж взагалі причина? Сьогодні ми з вами поділимося саме такими частими причинами, як з ними працювати. Яна, взагалі, яку причину ти можеш вказати таку найпершу?
Мені здається, що це пов'язано з музичною середою, в якій росла дитина. Тому що якщо дитина ніколи не займалась музикою, у неї батьки не музиканти, вона взагалі там розвивалась в спорті, то, звісно, коли вона прийде на уроки вокалу, вона не зможе попадати в ноти. Вона ніколи цього не робила і взагалі не розвивалась в музиці. В той час, як інша дитина, яка була в музичній сім'ї, вона там співала з бабусею, там, можливо, <laughs> ходила в музичну школу, то, звісно, вона вже буде більш схильна до попадання в ноти і взагалі до вокалу.
Так, я з тобою повністю згідна. А взагалі ще можуть люди сказати, що... Бо є такі приклади. У мене взагалі не музикальна сім'я, але я співаю.
Так.
Але це моя історія, так? У мене ніхто ніколи не займався музикою, але я співаю.
Мгм.
Є дуже важливий фактор. Я співаю, тому що я сама з дитинства включала там собі музику, і я їй підспівувала. Тобто все одно музика була в моєму житті, я самостійно там то включала, да, батьки побачили, що я там люблю собі музику послухати, поспівати, то вони вже потім і спонукали, так? Тобто неважливо взагалі йти від такого контрасту, що взагалі не займалися або супер займалися. Є оцей серединка така золота. І, звичайно, що я співала, розвивалася трошечки, у мене було трошки краще інтонування, ніж, наприклад, у людини, яка взагалі даже сама не хотіла співати. Ось про це не кидайтеся від, як то кажуть, від мінуса в плюс так сильно, так?
Плюс. <laughs>
Ось навіть такі міксовані ситуації, вони теж впливають на розвиток вашого інтонування та звучання. Правда кажу?
Так, все вірно. Я також, мене ніхто не співав, у мене взагалі немає музикантів в сім'ї, але через те, що я сама також з дитинства побачила фортепіано і вирішила, що все, це моя мрія навчитися на ньому грати. Я пішла в музичну школу, і, звісно, тоді я також, це перший крок, да, до музики взагалі був до мене, і там уже був хор, і потім я поняла, що я хочу співати, і потім я вже була просто де тільки можна було бути у вокальних всяких гуртках, да, там, хорах, ансамблях, де тільки можна було в моєму місті. Просто це бажання і, звісно, Що це, <laughs> як це сказати правильно, тебе штовхає на розвиток саме у музику.
Так, це бажання. І взагалі, давайте розберемося з вами, що таке інтонування і взагалі, як відбувається цей процес попадання в ноту, тому що дуже важливо розібратися з такої технічної, фізіологічної сторони, щоб, можливо, вам стало ясніше, чому саме так відбувається і як покращити цей процес.
Так.
Правда?
Так, правильно. Взагалі, інтонування – це координація між слухом, мозком та голосовими складками. Тобто це не тільки розвивати музичний слух і все. В більш широкому сенсі ми можемо сказати, що це вміння чути звук, впізнавати його, аналізувати, запам'ятовувати, а потім повторювати за допомогою голосового апарату. І при ідеальному розкладі в нас слух буде вловлювати частоту коливань певної ноти, наприклад, 440 Гц, да, нота ля першої октави, потім мозок її розпізнає і подасть сигнал на голосові складки, щоб вони стільки ж разів зімкнулись і розімкнулись.
Так.
До речі, не всі знають, що у нас змикаються голосові складки стільки, скільки частота певної ноти.
Уявіть собі, це наскільки швидко вони працюють. І є така дуже часта ситуація, бувало у тебе таке? Дивись, приклад, у мене навіть було. Є таке, що фальш слуховий, а і є технічний. Це суперпомітно, і коли людина попадає в ноточку, а вона каже, я не попадаю, не сприймає.
Угу. Угу.
Зустрічалася така ситуація в тебе?
Так, звісно, мені здається, найскладніший випадок був, коли приходила до мене людина, яка не розрізняла, що таке висока, що таке низька. Тобто ти можеш грати їй прям в різних октавах одну ноту, а вона взагалі не розуміє, що це вища нота, а та нижче. І це ось прям дуже.
Хоча співає її, правда?
Ну, да, вона може це відтворити, в принципі, да, але, ну, знову ж, просто от слух взагалі, ну, видно, що людині дуже важко орієнтуватися в цьому.
Ось дивіться, ситуація яка, бо в мене була ситуація така, коли до мене приходила людина і в неї інколи виходило, так, ну, тут не натренований був ні мозок, ні вухо, ні механізм роботи м'язів. Тобто там все в комплексі, воно було, ніколи не співалося і взагалі, ну, людина мала такі задатки. Але з часом, за 3 місяці, ми пізніше розкажемо, як розвинути слух та інтонування, він уже зміг співати і чути, і розрізняти звуки, але це було тренування. Але була в мене ситуація, і також є зараз, коли прекрасно людина співає гаму, наприклад, та, але вона не розуміє ще, що то високо, а то низько, і вона не розуміє ще, якщо вона чисто заспівала чи заспівала фальшиво.
Угу.
І дуже часто вона мене перепитує, чи я ту ноту заспівала. Як це взагалі і чому це відбувається? Знову ж таки, Тренування – це наслуханість, це вже ми маємо працювати разом з інструментом, з викладачем вокалу, так, який вас буде підправляти, так, і тренувати мозок, слух і м'язи, тому що, як Яна і сказала, у мозок ідуть сигнали, і пам'ять запам'ятовує, що ага, таке-то коливання, воно призводить до такого звучання, ваше вухо це улавлює, і ваша пам'ять запам'ятовує, ага, це нота ля. І так, з часом ви звикнете, наприклад, до того, що нота ля має такі відчуття, відбувається таке коливання, вона звучить таким окрасом. Ви можете зрозуміти, що це не катастрофа і все можна натренувати.
Так, це просто досвід. Ми ж всі, коли народилися, не могли, да, спочатку відрізнити голос там матусі від шуму та, знаєш, якогось дощу. Тобто ми з дитинства ці звуки улавлюємо і потім можемо розпізнати, що це там шум дощу, нявкає кіт, да, там голос друга. Тобто ми все це ж також вчимося робити з самого дитинства.
Так, просто відбувається, що деяких людей це трапляється швидше, тобто є навичка з народження швидше усвоювати інформацію, а є люди, яким це вдається трошечки довшим процесом. Але результат не треба ніколи рівнятися ні на кого, треба завжди рівнятися на себе, тому що у кожного з нас свій шлях розвитку.
Угу.
І, знаєте, це трошечки такий філософський роздум, але це справді є так. У кожної людини свій шлях, як по життю, так і в будь-якому розвитку, чи це музичному, чи це спортивному і так далі.
Угу.
Рівнятися на когось, досягати цілей – це добре, але не заганяйте себе, дайте собі час, зрозумійте, що ваш організм ось так сприймає інформацію, йому потрібен час. Є люди, які позаймалися на уроці, ну, нічого не поняли, додому прийшли, інформація за ніч переварилася, він приходить і каже, я все поняв, дивись, я тобі співаю гаму. Просто мозок усвоїв інформацію і, як то їй скажуть, зберіг, все.
Угу.
Це є якби конвертація, і треба час.
Угу. Класно ти сказала про те, що порівнювати себе з кимось, тому що коли я ходила тільки на вокал, починала тоді співати в дитинстві, я також не попадала в ноти, і вже були діти, які більш, скажімо, обдаровані, так, це нормально, що хтось більш обдарований, тому що в когось більш хист до точних наук, в когось до музики, в когось до спорту, або просто більше вони займалися вже цим, да, вокалом. А я прийшла тоді і також не могла попасти в ноти, і відчувала себе, знаєш, що на мене всі дивляться, і це також було відчуття таке, що я постійно себе порівнювала з ними.
І ти правильно сказала, що не потрібно заганятися в цьому сенсі, просто йдіть своєю дорогою, потихеньку, крок за кроком.
Так, це так. Є такий ще дуже в мене активний запрос від моїх, вибачаюсь за русифікацію, але яке? Запрос від моїх учнів, так, дуже часто мене питають, і я думаю, тебе теж питають, чи пов'язаний гарний музичний слух, абсолютний слух з інтонуванням. І взагалі, чому слух пов'язаний з інтонуванням і як воно зв'язано?
<laughs> Так, взагалі, я б сказала, що пов'язаний, але в той же час якби і не зовсім. Зараз поясню, щоб також не було <laughs> хейту до нас. <laughs> Діло в тому, що багато абсолютників, вони класно розрізняють ноти, вони чують їх, але не всі абсолютники вокалісти, які співають, да, ці ноти, тому що це вже інша ще координація додається, щоб ми голосом також тренували відтворення цих частот. Не просто ми могли ушкам сказати, що це нота ля, а це дійсно повторити цю ноту ля. Але, звісно, коли людина має гарний слух, набагато швидше можна її навчити попадати в ноти, да, співати.
Так, знову ж таки, слух тренується, так як і інтонування тренується.
Угу.
Інтонування – це відчасті є мишечна робота, м'язова робота, робота наших голосових зв'язочок, да?
Угу. Угу.
Але як ми відтворюємо інтонування, як ми розуміємо, що це нота? Зі слухом, так? Тому що нам треба розуміти. Є така ситуація, що коли, як ти кажеш, чує людина ноту, і вона, наприклад, каже, я знаю, що це за нота, вона тобі зіграє її на фортепіано, але відтворити вона її не може.
Угу.
Не зможе вона її відтворити, тому що в неї не натренована м'язова система. Але якщо, наприклад, в неї буде натренована система, то вона і заспіває тобі ту ноту, і буде знати, що це за нота. Але бувають такі ситуації на сцені, з досвіду розкажу, коли ти себе погано чуєш, і дуже спасає тоді напрацьований м'язовий каркас.
Угу.
Коли ти м'язами відпрацював пісню, і ти знаєш, відчуваєш м'язово свій стан, як тобі треба вести, коли ти не просто учиш співати, ти виучиш пісню, все, і класно і співати, потім ти на сцену виходиш, трошки там де себе не почув, і все, ти вилітаєш. Але треба вчити пісню, завжди розбирати, для чого AVT взагалі є і чому воно таке корисне. Тому що ти розумієш, що ти робиш, ти відчуваєш, що ти робиш, і коли бувають такі ситуації, що ти себе не дослуховуєш, да?
Угу.
Ти, працюючи своїми м'язами, ти продовжуєш бути в тональності навіть той момент, коли ти не чуєш себе.
Угу.
Тому що є ще такий, як внутрішній слух.
Так, все вірно. І також я б додала про технічну фальш, коли ми говорили, що часто люди лажають через те, що просто структурами не дуже добре користуються і, наприклад, там занижують позицію там язика або там гортань завалюють, і через це також ми ну, провалюємося по чистоті нот. Ось.
Так, це правда. Для чого ми кажемо там підніми корінь язичка, чому позицію гортані дуже важливо держати, дивлячись від того, що ви хочете співати, як працювати з анкеровкою, як працювати з ньобом м'яким, дуже багато факторів, тому що все це впливає на інтонацію. Навіть з прикладу, з ученицею був приклад, слово go или going, точно щось таке.
Мгм.
О буква у нас сама така низька спонукає до низького такого кореня. Нам треба, і щоб не завалювалась гортань, щоб ще й в низьку ноту ми йшли. А тут треба було підтримувати більш таки високу позицію язичка, тримати все ж таки, да, і підвищити трошечки позицію гортані, тому що ми не хотіли йти в соп, так?
Мгм.
У нас був зовсім інший план роботи там, тому що якщо людина входила в соп, вона втрачала контроль, інтонація не та була, тобто нота була не та, так?
Мгм.
І тут було важливо слідкувати за цими позиціями. І так з будь-якою ноточкою, в будь-якій системі. Треба зрозуміти це і прислуховуватися. Я пам'ятаю, що ти говорила про нейронні зв'язки та про систему, по якій ти працюєш.
Мгм.
Мені дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам, слухачам теж буде цікаво подивитись, послухати, якщо ти поділишся, тому що це така тема дуже поширена і актуальна.
Так, зараз я. Так. Мгм.
Так, бачу, чую, відчуваю.
Ага, да. Це схема, по якій я працюю зі своїми учнями. Вона дуже проста, тобто сенс в тому, що ми повинні використовувати всі свої канали сприйняття. Тобто, коли ми бачимо, куди, да, наша нотка рухається, коли учень бачить, куди ти навіть натискаєш, коли він чує цю ноту, і коли він відчуває сам, коли він може натиснути на цю ноту сам, да, куди йому нижче, вище, все це набагато прискорює розвиток наших нейронних зв'язків і попадання в ноти. Також, коли ми це все робимо, ми проаналізовуємо кожну нотку, наприклад, ми натиснули нотку, проаналізували її, намагаємось відтворити, знову чуємо, слухаємо, да, вона попала, вона вище чи нижче, і знову потім аналізуємо. І далі, якщо людина розуміє, що вона не попала в ноту, вона робить знову це ж саме. І це дійсно допомагає їм самим вчитися контролювати свій вокал і попадання в ноти.
Дуже, дуже актуальна схема, і вона дуже корисна і дуже гарно працює. Я також працюю по цій схемі, я коли ми розучуємо з учнями пісні, у мене завжди, чи це онлайн, чи це офлайн урок, вони бачать, що я граю, вони аналізують, вони відтворюють.
Угу.
Є ще така класна штука, як тюнер, де ти можеш бачити, що ти попав в ноточку чи не попав.
Да.
Тобто вони очами аналізують та бачать, куди їм треба йти і як взагалі звук відтворювати, да, куди вище, нижче.
Мгм.
Це дуже допомагає їм. Також от я раджу всім працювати з тюнером, тому що це справді дуже класна штука. Коли і з фортепіано, коли ви заграли собі ноточку, ви чуєте, бачите, де вона має бути, і пробуєте її відтворити, і ви бачите, якщо ви, наприклад, зелено світиться, то значить, і пише ваша нотка, значить, ви туди попали. В мене такий тюнер, що він отак, знаєш, вверх-вниз їздить.
Ага.
І якщо ти не дотягуєш, то воно як градусник не дотягує туди до зеленого, да?
Мгм.
І ти бачиш, наскільки навіть ти відсотків не дотягуєш. Це дуже класно допомагає також людині. Потім ми підходимо, що до анатомічної сторони, дивимося по позиції, можливо, позицію треба змінити. І коли людина там змінює позицію язика і бачить, що на тюнері вона попала в ноту, тоді вона ще більше розуміє, що AVT-анатомія справді працює.
Мгм.
Тому я з тобою повністю згідна, і я б радила, якщо нас викладачі слухають, да, то ви користуйтеся цим, користуйтеся, тому що це дуже-дуже допомагає вашим учням.
Так. Я показала зараз ще відео, як формуються наші нейронні зв'язки.
Краса.
Так, з кожним повторенням все ближче і ближче вони <laughs> один до одного.
Вони йдуть до одного, так. Тому повторення – це справді те, що нам потрібно. Систематизація роботи, так?
Мгм.
Як часто ви після уроку вокалу займаєтеся? Як часто? І в мене це запитання до своїх учнів постійно стоїть.
<laughs>
Тому що я завжди кажу, ви можете мені прислати відео, аудіо, коли ви працюєте над собою. Ми завжди раді переслухати, відповісти. Ми ж з вами на зв'язку не тільки коли ми на уроці.
Так.
Ми з вами на зв'язку, можна сказати, 24/7. Якщо вам треба допомога, ви написали, розучуєте, ми відповідаємо, ми реагуємо. Да?
Мгм.
Це і є, це вже не просто викладання, це вже Яна наставничество, тому що ти не тільки, ти й поза робочого часу з своїми учнями, зі своїми студентами. І це доказує ще раз, викладачу показує, що ви справді працюєте, і ваші нейронні зв'язки, вони теж будуть вам вдячні, бо вони нарешті з'єднаються в одне ціле, знайдуть свою soulmate, як би так сказати.
Мгм. <laughs> Так.
Так, це дуже важливо. Що допомагає? Сольфеджіо, як ти сказала, да? Розучувати невеличкі пісеньки, навіть якщо це пісеньки на двох-трьох ноточках, якщо прям дуже складно з інтонацією, да?
Мгм.
Вивчення, можливо, своєї власної пісні з фортепіано, написання, можете придумати самі свою пісню, да?
Так.
Спів з мінусом плюс фортепіано, коли програває вам викладач, так?
Мгм.
Мелодію. Потім поступово викладач відходить від тієї мелодії, але якщо залишаються ще якісь складні моменти, то ще десь там підіграє. Все це Вони справді, всі ці елементи, вони допомагають вам розвивати ваш слух.
Мгм.
Запасіться, як Яна сказала, онлайн-фортепіано, запасіться терпінням, тюнером, так? Та займайтеся, робіть вправи, які дає вам ваш викладач вокалу. Вчіть сольфеджіо і ноточки. Якщо ви не хочете сильно там понурюватися, хоча б хай вам викладач вокалу покаже, що там треба нажимати, та як та ноточка називається. Але все одно вокаліст має знати елементарну музику, хоча б теорію елементарну, як ноточки називаються, де вони знаходяться. Ну, вже не будемо казати про інші речі. Елементарно просто, самі перші такі уроки.
І моя рекомендація вам – просто кайфуйте від процесу, тому що музика – це в першу чергу про кайф, про, як то скажуть, да, бути в тут і зараз, знаєш, от музики.
В моменті, бути в моменті.
Да, бути в моменті і кайфувати від того, що ви робите.
Так. Тоді до зустрічі, друзі, і пишіть ваші коментарі, запитуйте, будемо раді вам відповісти. Па-па!